Що я можу купити на сорок гривень у Гудвайні? Найдорожчий в Україні супермаркет. Хліб по сто сімдесят п'ять. В мене біля під'їзду можна взяти каву за сорок гривень, а тут мінімум дев'яносто дев'ять. Ви колись бачили ківі червоний? Він всередині червоний? А що це таке? Спаржа свічка. Один помідор з дирочкою заважить на дев'яносто одну гривну. А є в цьому магазині не помита морква? Наша мені помита? На дорожче. Мікс салату за сто двадцять. Салат лотук за п'ятсот за кілограм. Не підходить. Козлиний сир двісті тридцять чотири. Кефір за двісті гривень. А може, якусь мівіну знайду? О, тут немає, тут є суп з кіноа. Суміш для розведення водою. сто вісімдесят дев'ять гривень. Пюре веган. Пюрешку за двісті гривень не хочете? Що в цьому холодильнику? Смег. Шоколадки по двісті п'ятдесят п'ять. Органічні. А я хочу неорганічні. Що це таке? За п'ятсот вісімдесят дев'ять. Щось як в холодильнику, знаєте, ото завалялося. Точно, петрушка і кріп за тридцять дев'ять. Я знайшов. Такі люди богаті ходять, депутати. Ото йти з тою петрушкою позоритись на касу. Підтримайте, будь ласка, лайком. Так, оці пакетики вони безкоштовні. Нагадаю вам, що тут безкоштовна вода.